Привіт! У цьому відео я покажу, як скасувати домен Strato чи будь-що, що ви замовили через Strato. Для цього просто увійдіть у свій аккаунт, знайдіть Strato в Google і натисніть вхід там, де у мене «Вийти». Потім натискаємо на ваш договір. Далі прокручуємо трохи вниз, поки не побачимо припинення та скасування. Натискаємо на це і бачимо все, що ми купили. Можна натиснути тут, щоб розгорнути. Тепер можемо натиснути «Скасувати весь пакет». Тут виберіть будь-що, наприклад, без пояснень. Натискаємо далі. Потім натискаємо на X і вводимо пароль для підтвердження. І нарешті натискаємо «Завершити скасування». Побачимо дату скасування і зможемо відкликати за день до неї. Якщо у вас підписка на 2 роки, скасувати її раніше навряд чи вдасться. Це можливо лише за місяць до закінчення терміну. За цим принципом ви дієте з іншими речами. Тут бачимо «Скасувати відкликання», бо ми вже скасували. Те саме я роблю зі своїм доменом. Натискаю тут, немає даних. Далі. Прочитавши, натисніть X, бо це може призвести до зловживань. Далі обираємо «Скасувати», «Змінити провайдера» чи «Зберегти домен». У моєму випадку «Скасувати». Натискаємо Далі. Тоді X, знову вводимо пароль і завершити скасування. Переходимо до огляду і бачимо, що обидва скасовані. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!